Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Ми приїхали зараз а, гуляти в новий парк. Нам м, недалеко їхати, хвилин п'ятнадцять. <clears throat> У нас було десь на тижні, коротше, декілька днів пекла, прям дуже спекотно. А зараз, е, от, до речі, як називається парк? Ось так. А зараз, е, бачите, я в курточці, така погода хороша. Сві- свіжість, знаєте. Так що я сьогодні була на а, виставці а, Бенксі. А, да, он Льовчик з Сонею.
Йоу, what's up?
<laughs>
Ну і прикольно.
Угу. Тут ось такий пірс.
Угу. Що ти новенький піш, да?
Ну да. <laughs> Льова <laughs> труситься. Ти кажеш, купатися тут не можна.
Означає, що тут короп. Я не казав, що купати.
А, ти кажеш, пляжі.
А, ну там вот за цією фігньою написано пляж. Ну, ну тут дуже грязно.
Та я сумніваюся. Да, я сумніваюся, що тут можна.
Ну таке озеро брудне. Але, ну, наверное, то, що свістили.
Дивись. Дивись.
Дивись, тут от різні птічки, жаби водять.
Дивлюсь.
А риба є?
Да, вот прям бачу, вот, дивись, рибка маленька.
Ага. В такому болоті просто коропи водяться.
А, воно дуже мілке, бачу, дно, дно видно зразу.
Да. В такому болоті часто часто коропи водяться.
Угу.
Дивись, дивись,
Сонь, ти теж так не перегибайся.
де там буде fish, ну? Да?
Я бачу, там по мосту дуже.
Ну там fish.
О, дивись! Пап, дивись!
Угу.
М, О, дивись, там багато fish, диви.
Да.
О, там водички. О, диви. Видно, їдять, так? Даже змії навіть.
Сейчас він быстро круг зробить.
Усім привіт! Ми приїхали на океан.
Ліо! Let's go!
Льовчик тільки став.
Let's go to swim! Ти хочеш swim?
Зараз будемо тут гуляти, купатись, розкладати зонтики на пляжі. Так що так, поїхали.
Кажу, кажу, ти хочеш swim? Угу.
Угу. Дай повезу.
Заблокував?
А, вроде да. Сейчас.
Чуєш, може тут покласти від сонця?
А, не, нормально. Блін, ми тут паркувались. Хвилин п'ятнадцять-двадцять кружляли. Напевно, кругів п'ять зробили. І все ж таки ми знайшли, де припаркуватися. У нас повна тележка різних речей.
Машина, машина! Бігом, машина!
Різних речей. <laughs> Льова хоче тільки на руках, дивіться, класно. Правда, фігово, що отлів, вода, вода далеко, але нічого. Куди йдемо далі чи ні?
Дивіться, скільки тут народу, просто тьма. Я навіть не знаю, де ми, де ми сядемо. Тут буде прилив, тут сідати, не знаю, навіть нема сенсу, бо прийде вода. Коротше, не знаю.
Не бажав.
Я,
Я любив, ми боло... ще водою заливали з болота.
я, я, я робила великі-великі дірки, щоб вода аж була там. Поняв?
А я знаю, так можна так зробити.
Колодязь.
Ну, з цим і просто так дирку, і воду вилити, і буде отак донат.
Донат.
А так взяти, і отак буде донат.
А.
Але зараз ми таке не робимо.
Не хочеш лягати? Чи не хочеш, щоб жарко було тобі?
Віталік скачав собі додаток, в якому е, пише по фотографії, вичисляє, що це за каміння.
Треба знайти, що це за додаток.
Ага.
Я не пам'ятаю, як він називається.
<laughs> То зараз він буде
Десь.
Став.
це.
Чекаю.
Так, а ну давай.
Так, вона, коротше, не буде рекламувати приложення, але типу воно має розказати про кожен камінь.
Мам, дивись, що я знайшла.
Угу.
Зараз загружається. Бачиш, Сонь?
Льо, дивись, що я знайшла. М?
Ну, це, оце, бачиш, зараз покажу.
Який лучше провірити? Це чи це? Давай це.
Такі тут штучки є. М. Ну що?
Sandstone. Піщаний камінь.
Ага.
Сонь, це sandstone. Піщаний камінь.
А це?
А,
Ізумруд.
конечно. Сейчас.
Кварцевий.
Кварц. О, кварц, до речі,
Покажи приложення.
рожевий кварц. Ось, бачите? Рожевий кварц, я читала, що, ну, хто там вірить, знаєте, в силу каміння, рожевий кварц — це для привлечення любві, а жовтий кварц для чогось іншого.
Тут є от різні, бачиш? Вот рожевий, а у нас жовтий.
Це рожевий кварц, а у нас жовтий кварц.
У мене є жовтий кварц.
У нас оцей.
Ага.
Звичайно. Сонь, давай ще якісь камінчики.
Окей.
Якісь унікальні шукай. Йоу, всім ще раз привіт. Вже вечір, ми вже проїхали з океану. І зараз будемо міс... це їсти ось в такому місці. Це такий німецький дьонер називається. Дьонер кебаб, German Doner Kebab. Коротше, тут смачно, будемо їсти, зараз ждемо друзів. Вони приїдуть і будемо заходити обирати. Діти набігались, коротше, Настя пофоткала ще там. Тому якось так. Зараз сидить, дивиться фотки, перевіряє, як там все вийшло. І чекаємо друзів, якраз місце для них одне є.
Друзі, всім привіт! Зараз буде розпаковка Costco. Я хотіла взяти вас з собою прямо в Costco, але дехто, дехто не взяв камеру. Коротше, одразу показую кавусю і пересиплю її в банку, тому що е, я її там перемолола. Ця упаковка дуже невдало відкрилася. Я старалася з усіх сил, сил її гарно відкрити, але вона розірвалася, тому отаким чином ми її везли. Зараз я її пересипаю в, в нашу коробочку, у мене отака є. І продовжимо. Так, друзі, далі ось такий кавунчик взяла. Взяла круасани. Тут чотири, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять штук за сім дев'яносто дев'ять робити, типу, як львівські круасани, знаєте, замість хліба використовувати круасани. Ось таку ковбаску взяла якраз на круасани. До речі, я перевіряла, перевіряю склад Юка, додаток. І оце ковбаса самий топ. І мені подобається, що вона розділена окремо на три е, таких частини. Е, ну, це дуже зручно, тому що ти відкриваєш одну, повністю її закінчуєш, потім відкриваєш іншу і, е, відповідно, так довше зберігається свіжою. Е, взяли ось такий салат, який вони там виробляють прямо одразу. Дуже люблю цей салат. Е, Chicken salad. Е, там от, е, щас я вам скажу, курка, е, потім селера, Bean, onion, egg, milk. Так, ну, в общем, там мало компонентів, але він дуже смачний. Е, творожок взяла, зазвичай той, що беру. Потім ось такі от ягодки заморожені ми робимо е, смузі, діти їх дуже полюбляють. Е, Cheese sticks, це Соня бере в школу у нас, та і, в принципі, якщо там, знаєте, хочеться щось перекусити таке, і щоб це була не булка якась, то от. Шпанакопіта, дуже давно їх не брали, і от вирішила взяти теж класний перекус. Там шпинат і фета, я роблю їх в аерогрілі. Ось це мій улюблений рис, дуже класно виручає. Там шість пакетиків, ви їх е, берете, відрізаєте куточок і кладете на три-чотири хвилини в мікрохвильовку. І у вас готова вечеря. От в мене буває іноді запари, я Соні не встигаю приготувати щось в школу, і зранку я це зробила, насипала її в ланчбокс і побігла, і це дуже зручно. А, так, морозиво таке Kirkland взяли перший раз, е, брали, я не куштувала його до цього. Ось такі взяла cucumber. Е, Льовчику взяли кроксики. Зараз я на них почіплю, в мене є джибіці з Аліекспресу, там цілий мішок. Зараз виберемо. Е, оце мені давала колись подружка пробувати дуже прикольні снеки. Е, сорок дві штучки тут по сорок грам. Єдине, що е, в школу Соні давати не можна, я забула, бо їм нічого не можна давати з горіхами. Але на вулицю брати як перекус буде смачно. Тут peanut butter, вони дуже поживні і не буде хотітися багато, ну, їсти. Це я беру такі штуки для, щоб, для того, щоб мити посуд. Це пахучка в стірку, для стірки. Отаку ми брали пасту вже. Ой, щас. Отаку от брали пасту вже не раз, там багато пачок. Вигідно у нас на дуже довго її вистачає. Мед взяла, бо вже закінчився. І це сік з гранату. Дуже люблю гранатовий сік, і мені його потрібно пити, тому що в мене проблеми з залізом, ферритином, гемоглобіном, і е, він натуральний, в холодильничку стоїть, і я бачу, що дуже багато людей його беруть. Але всі цінники. І у мене просто <laughs> огромний пакет е, цих джибіців. До речі, нам Соні на день народження подружка подарувала джибіці оригінальні Crocs. І вони в неї загубилися майже всі. В неї залишилося три штучки.
А, річ у тім, що вони якось дуже погано кріпляться. Оці джибіці, вони ніколи у дітей не губилися. Єдине, що вони могли, це порватися отут по бокам, коли вони лазять там на гірках, зачіпляються, а там просто Соні вартує раз е, ногою зачепитися за гірку, і до побачення, все, джибіц, ну, відпадає і пропадає. Ви ж розумієте, що потім знайти це Unreal просто. Зараз ми Льовчику оберемо якихось прикольних цих. Ну, тут е, я замовляла це, зрозуміло, ви суміш. Ну, тобто тут можуть попастися всякі ось такі штуки, типу там, це, не знаю, це за якусь команду чи за що це. Там I love China є. Ну, коротше, да, з них, напевно, відсотків п'ятнадцять е, ну, можна викинути. Оце ж якась фірма Fly Plus Food, не знаю. Але всі інші прикольні. Так що, от, I love China. <laughs> Так що зараз підберемо. От, дивіться, космонавт якийсь є класний. Зараз ми оберемо. Це в мене, <laughs> знаєте, це на, на все життя, блін, джибіців вистачить. Так що. Це, от, до речі, значок для... Це організація для боротьби з раком грудей, раком молочних е, залоз. Ось цей прикольний ще. Ну, коротше, зараз підберемо, покажу вам, що вийшло. Так, все, я зробила. Ось так у мене вийшло. Знайшла два однакових е, це цукерочки, таку зелененьку і рожеву. Все. Ось такі прикольні вийшли сандаліки.